От у нас проблема в тому, що у нас немає прогнозованості цих всіх контрактів. Ми, як виробники дронів, не можемо спрогнозувати, що нам потрібно буде робити завтра і в якій кількості. От зараз відбувається все так, що просто, образно кажучи, там немає грошей, тут вони бам, гроші откуда-то взялися, треба срочно все швидко робити, 15 днів, за 15 днів треба там зробити 100 тисяч, 200 тисяч дронів, от хлопці, беріть, робіть, ми це все закуповуємо. Але треба ж розуміти, що виробничий цикл дронів – це не 15 днів, це 3 місяці. Тільки комплектуючі з Китаю йдуть у нас 60 днів, і ще потрібно це все виготовити. Тобто нам приходиться сталкуватися з тим, що ми вже за свій власний кошт, за кошт, там, які, за гроші, які ми там збираємо по везде, де тільки можна, закупляємо комплектуючі, щоб вони у нас постійно були на складі, щоб у нас не було таких затичок, коли тобі дзвонять, образно кажучи, там представники Міноборони або ще хтось і кажуть, що треба, от є контракт, треба зробити швидко, хто може, хто це зробить, беріться швидше і робить це за тиждень або за 2 тижні.